О Боже, аж не віриться, що ми їдемо в зону 51. <бірки> е -е, привіт! <піркове> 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 Я, Павло, можете допомогти? У нас дуже щільний графік. Що таке Клайв? На нашій кухонці прибули, варить каву. Ти хотів чаю? Ні, я не хочу чаю. О, мармелад? Що як у вісні? Він візьме і вставить нам з тобою зон Даванус. Він не вставить. Кому пундика? Га? Ага. Що там, доповідай? Я близько, я відчуваю. Він пошкодує, що потрапив на нашу планету. Зелений вилупок має вмерти. Терміново. Вітаю. А! Дівчина на дворі. Ні з якого він не з космосу. Це неможливо. <рес> Вони дивляться. Зараз дивляться. <рес> Є мої пацани правильні. Вони мене заберуть. Що буде, як тебе вловлять? Тікай, тікай, тікай! То виріжуть мозок. Ні! А! Це такий облом. Забудьмо сумне. Клайв, ти давно бабу мав? Індивід, з яким ви подорожуєте, вкрай небезпечний. Та де? Просто рагуль. <плес> Що це ще малий на нашій планеті? <плес> Він часто чухає свої космічні яйця. <плес> Показував мені різне. Вона говорить про його яйця. Чого ми держимось за руки? Так, ми наша сім'я. Двоє звичайних людей йдуть собі по вулиці, а з ними ковбой. За нами женуться. Знайди собі свого! Скажу чесно, це найвеселіший час життя. Кльова музичка. Додайте вогню. Прибулить Павло. Дивіться. Страшне чудо! Нащо ти це зробив? А що мені їсти мертву пташку?